Заперечення, гнів, компроміс, депресія і, зрештою, прийняття. Усього лише півтора місяці саботажу, брехні, маніпуляцій, принижень, залякувань, привселюдного самозґвалтування усім урядом, протести, кілька сотень мільйонів заморожених донорами євро, майже зрив євроінтеграції, тидищ. Сьогодні вранці нова прем'єрка Юлія Свириденко і її уряд призначили таки детектива НАБУ Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки. З чим вас і вітаю, друзі, а також із тим, що сьогодні вже середа, шосте серпня. Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Давайте сьогодні зафіксуємо цю перемогу суспільства в історії, тієї його частини, яка вимагає змін. І другий поспіль вже програш влади після атаки на НАБУ і САП, відбитої минулого тижня. Бо це сталося і те, і інше не під проводом із ініціативи президента за сприяння уряду завдяки злагодженій командній роботі монобільшості, вродженій нульовій толерантності до корупції всередині партії влади загалом, як люблять писати в такі моменти історії піарники влади, а якраз всупереч, за відсутності і попри. А завдяки швидше вашій увазі до теми і людям з картонками, які, можна сказати, дещо попустили тих, хто загрався у владу, перезапустили турборежим і розбудили зовнішнє управління, яке було задрімало. Отож, сьогодні вранці уряд Юлії Свириденко на засіданні колективно і відповідально призначив обраного на незалежному конкурсі за участі міжнародників ще у червні Олександра Цивінського, детектива НАБУ, головою Бюро економічної безпеки БЕБ. Так само, як вони колективно і безвідповідально в червні відмовились його призначити, бо їм, бачите, прилетів лист від Служби безпеки України. Вчора Цивінський ритуально пройшов поліграф, тим самим дозволивши зберегти прем'єрці обличчя у ВОГ, Банковій обличчя перед суспільством і партнерами, і трохи поправив його голові ес бе у, якого перелічені вище добровільно-примусово використали як таран, щоб розтрубити усім, що це призначення підірве національну безпеку держави, не більше, не менше. Лист знищили, доказів нема, пояснити, чим підірве, неможливо. Цивінського, зрештою, призначили. Всі ті ж самі телеграм-помийки, які два місяці поливають Цивінського брудом, сьогодні скромно повідомили про його призначення. У Рабіновича дочка повія, так у нього ж син, да? Ну хай тепер пояснить це всьому привозу. На сайті уряду, не повівши оком, від імені Свириденко сьогодні переможно відрапортували. Після рішення конкурсної комісії, після належних перевірок і після проходження поліграфа немає застережень щодо кандидатури Цивінського.
І підкреслили, що призначення нового директора є кроком до підвищення довіри до БЕБ, ключового органу в сфері захисту економічної безпеки держави. Так, ніби не руками Юлії Свириденко блокували перезапуск БЕБ і призначення голови бюро півтора місяці. Тепер на Бюро економічної безпеки чекає реально перезапуск. Чинні співробітники мають пройти переатестацію, нових добере спеціальна комісія, і тепер заживемо нарешті. Іронічно посміхається. Це насправді не кінець війни, а лише початок, як і в історії з відбитою атакою на НАБУ і САП. Лише шанс на перезавантаження, успіх якого буде залежати від багатьох чинників, від того, що за людиною, керівником і менеджером виявиться призначений сьогодні Цивінський. Через те, хто ризикне піти в БЕБ працювати, розуміючи, що це квиток на війну, і до того, наскільки зухвалими і впертими будуть подальші спроби зберегти контроль над усіма тими схемами, за які Банкова і товариші рубались на цьому конкурсі, і які Цивінському доведеться тепер викривати, випилювати і ламати. В рамках Лікнепу БЕБ створили чотири роки тому, у дві тисячі двадцять першому. Це мав бути єдиний орган, який розслідує економічні злочини. Бюро мало замінити податкову міліцію та економічні підрозділи ес бе у і Нацполіції. Метою створення незалежного від політичних впливів БЕБ було і залишається через чотири роки все ще зменшити тиск на бізнес і водночас прикрити і перекрити ті схеми, де зловживали і представники бізнесу, і бюрократи, і політики, які паразитували на митниці, в податковій і ще багато де. Зафіксуємо також в останній раз, що абсолютно все зі створенням ось такого БЕБ пішло не так саме в той момент, коли політично залежно провели перший конкурс на керівника БЕБ. Він проходив під керівництвом екс-міністра економіки Тимофія Милованова і під патронатом Офісу президента. Конкурс закінчився скандалом. Незалежних кандидатів випиляли із нього під надуманими приводами. Переміг колишній податківець, якого щойно і ліквідували і закрили за неефективність і політичну залежність. І ледь не з моменту того призначення, ось вже три роки як до сьогодні йшла битва за перезавантаження БЕБ. І лише в обмін на західну допомогу вже під час вторгнення влада таки погодилась на реформу бюро і на нову процедуру обрання керівника з вирішальним голосом міжнародників. Останні зі свого боку якраз теж відстояли свій вибір і того, хто за їх оцінками переміг. Ця історія – повторення епопеї з призначенням голови антикорупційної прокуратури Клименка, тільки в мініатюрі. І це вам частина відповіді на запитання, чому так повільно йдуть реформи, чому ми досі не в Є С і не в НАТО, і як взагалі ми досі є.
Весь цей півторамісячний брудний треш і спектакль відбувався, нагадую, попри те, що призначення директора БЕБ до тридцять першого липня було умовою продовження надання нам траншів ем ве еф і частиною зобов'язань по євроінтеграції. Але якісь гарячі голови вирішили, що війна все спише і можна по безпреділу. І тут, і з НАБУ, і САП, якби люди не вийшли і не сказали, що хочуть не по безпреділу, а по закону, так і було б, на жаль. Не знаю, як вас, а мене, коли я спостерігаю за усіма, хто долучився до обох цих ганебних історій, все ще дуже дивує ось що. Як так і чому так, що сотні чиновників, обраних політиків, урядовців, керівники і службовці найпотужніших в світі спецслужб, найефективніші менеджери, хоч їх і мало п'ять-шість, як так, що більшість з них готові приторговувати майбутнім і теперішнім країни не дуже дорого за умовних сто баксів і шматочок влади і повноважень. А власники і адміни анонімних телеграм-каналів, які розганяють чорнуху, взагалі по два бакси.
Я маленький гвинтик.
Забагато маленьких гвинтиків, як на четвертий рік кровопролиття, готові зробити свій маленький, а хтось більший підлий внесок в те, щоб зсередини допомогти росіянам перетворити державу на failed state. Недорого. Хтось за сто баксів, хтось за два. Я мовчу вже про тих, хто заробляє на дронах і бере хабарі квартирами. Перш ніж ми підемо далі, традиційно нагадую, не забудьте десь тут поставити нам вподобайку чи не вподобайку. Головне, не залишайтесь байдужими. Ви ж знаєте, що це з їх мовчазної згоди познищували б всі БЕБ і НАБУ. Підписатись на Є питання не забудьте. Ми тут щодня говоримо про важливе. І, як завжди, прошу вас задонатити на загін безпілотних систем дванадцятого окремого центру спецпризначення, якому ми з вами допомагаємо закривати потреби. Реквізити підрозділу в описі під цим відео, як завжди, в верхньому коментарі. Там же подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Дякую усім, хто це робить. Тепер про московських вошей. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф сьогодні, за два дні до закінчення останнього ультиматуму Трампа Путіну про перемир'я, злітав до Москви. Вранці він прилетів в російську столицю, десь опівдні Кремль оприлюднив кадри зустрічі Віткоффа з Путіним, і десь вже о третій за нашим часом кортеж Віткоффа покинув Кремль. Переговори тривали близько трьох годин, написали російські пропагандисти. Розмова про Рюріковичів, печенєгів і половців затягнулася, як жартували у нас. Це був вже, здається, п'ятий візит Віткоффа у Москву. Жоден із попередніх не дав особливого просування в питанні припинення війни в Україні. Скільки б областей Віткофф не пропонував Путіну за закритими дверима чи в ефірі у Такера Карлсона.
Підстави очікувати чогось іншого після сьогоднішньої аудієнції дає лише те, що президент США Дональд Трамп здається, нібито достатньо роздратований Путіним, щоб вчинити хоч щось агресивне по відношенню до Москви тепер, якщо Віткофф повернеться із Москви ні з чим. Якщо Віткофф повернеться із Москви з порожніми руками, абсолютно ні з чим, Трамп розлютиться. Цитувала сьогодні Financial Times джерело із оточення Дональда Трампа. З інструментів, які озвучувались американською адміністрацією і які є в розпорядженні Трампа, це накласти високі мита на Індію і Китай, якщо ті продовжать купувати у росіян нафту, ввести нові санкції проти російського тіньового флоту і постачати Україні більше зброї. Більше особливо нічого немає. Чи примусить все це росіян хоч до якихось поступок зараз? Буквально вчора, менш ніж за добу до візиту Віткоффа у Москву, агенція Reuters видала текст, в якому, посилаючись на чотири джерела, нібито близьких до Кремля, йшлось про те, що Путін навряд чи поступиться ультиматуму Трампа і що він продовжує переслідувати свою мету – повністю захопити чотири регіони України. Напередодні візиту це було схоже на контрольований злив, в якому були задекларовані фактично позиції росіян. Все такі самі максималістські і бравурні. Ось як там цитували ці російські джерела. Путін стурбований роздратуванням Трампа і все ще сподівається, що Росія знову зможе помиритись із США і торгувати із Заходом. Росія хоче захопити чотири регіони, які Путін вписав в Конституцію. Сили Р Ф просуваються на землі, а Україна перебуває під сильним військовим тиском, тож Путін не вважає, що зараз час припиняти війну. Російський народ і армія, мовляв, не зрозуміють, якщо Путін зупиниться зараз. Путін не хоче гнівити Трампа, проте не може дозволити собі припинити війну лише тому, що цього хоче Трамп. Генштаб Збройних сил Росії нібито повідомив Путіну, що український фронт розпадеться через два-три місяці. Погроза Трампа росіянам санкціями була болючою та неприємною, але не була для них катастрофою. В Москві склалось відчуття, що Захід більше особливо не може нічого їм зробити. Росіяни не впевнені, що Трамп взагалі виконає свій ультиматум. Він і раніше погрожував, а потім не діяв або змінював думку. Важко уявити, що Китай припинить купувати російську нафту за вказівкою Трампа. Дії Трампа ризикують мати зворотній ефект і можуть призвести до зростання цін на нафту. Такі російські декларації опублікував Reuters. При цьому там відзначили, що здобутки Р Ф залишаються незначними з точки зору суто територіального масштабу станом на зараз. Цього року Україна зазнала найбільших територіальних втрат в останні три місяці – п'ятсот два квадратних кілометри лише у липні.
Загалом Росія окупувала близько п'ятої частини України. Росія досягає успіхів на землі, але з великими втратами. Російські військові блогери стверджують, що сили Росії загрузли під час літнього наступу в районах, де рельєф місцевості і густий міський ландшафт сприяли більше українцям. Сьогодні ввечері в розкладі Трампа є звернення в овальному кабінеті. Припускають, що там і буде заявлено щось щодо війни в Україні і позиції Трампа щодо Р Ф після візиту Віткоффа у Москву. Зараз Трамп погрожує у випадку неготовності росіян йти на поступки запровадити вторинні санкції проти Росії вже цієї п'ятниці. Зокрема, він погрожував цим, якщо Путін продовжуватиме відхиляти перемир'я.
Дякую, пане президенте. Чи плануєте ви все ще виконати свою загрозу запровадити стовідсоткові тарифи на всі країни, які купують російську енергію, включаючи Китай?
Ну, я ніколи не називав відсоток, але ми будемо робити досить багато цього. Побачимо, що станеться протягом наступного досить короткого періоду часу. Але ми побачимо, що станеться. Так, ви знаєте, у них завтра зустріч. У нас завтра зустріч з Росією. Ми подивимося, що станеться. Ми приймемо, ми приймемо це рішення в той час.
В інтерв'ю сі ен бі сі Трамп вчора обіцяв протягом наступних двадцяти чотирьох годин значно підвищити мито на імпорт з Індії з нинішньої ставки у двадцять п'ять відсотків через те, що Індія продовжує купувати російську нафту. Логіка Білого дому зараз полягає в тому, щоб натиснути на країни, які ведуть бізнес з Росією, а не вдарити по самій Росії. Буквально днями Трамп заявив, що сама Росія навчилась обходити санкції. Якщо ж С Ш А накладуть додаткові високі каральні мита і тарифи на товари країн, з якими С Ш А торгують, і ці країни при цьому купують російську нафту чи інші російські ресурси, то цим країнам доведеться обирати або уникнути американського мита і продовжувати продавати свої товари до С Ш А, або поставити хрест на торгівлі з американцями і далі купувати нафту в Росії. Законопроект Сенату, наприклад, передбачав тарифи у п'ятсот відсотків для таких країн. Трамп, однак, називав цифру у сто відсотків. Невідомо, скільки бравади, а скільки прагматичного розрахунку в тому, що наговорили вчора джерела Reuters, але загалом західні ЗМІ вважають, що так чи інакше Кремль не хоче остаточно бити горщик із Трампом і розлютити його, тому якісь кроки назустріч цього разу можливі з боку Москви. Зокрема, це сам Кремль на тлі всіх цих погроз Трампа запросив Віткоффа у Москву. Агентство Bloomberg вчора припускало, що однією з можливих пропозицій поступок з боку Росії може стати перемир'я в повітрі, але не на землі, якщо на це погодиться і Україна. Тобто росіяни нібито можуть запропонувати взаємно призупинити повітряні удари з застосуванням безпілотників і ракет, як такий собі жест деескалації. Це розказали агенції російські джерела.
На повне припинення вогню Росія не погодиться, стверджувало це саме джерело. Про можливість часткового перемир'я ще навесні говорили і Зеленський, і коаліція рішучих з Макроном і Стармером, як про можливість припинення вогню на місяць на морі, в повітрі і по енергетичних об'єктах. Що буде, якщо не буде нічого, як вчинить Трамп і що це дасть, експерти часом діаметрально розходяться в оцінках того, як поведуться і всі учасники цього рівняння з багатьма невідомими, заданого Трампом, і як вплинуть на російські фінанси ті обмеження, які Трамп запровадить, якщо запровадить. Якщо навіть американський тиск спрацює, що буде з ринком і з цінами на нафту. Але найперше і головне, з чим повернеться Віткофф в Америку і чи не закінчиться його візит і ці ультиматуми тим самим, що росіяни знову навішають американцям локшини на вуха і все залишиться приблизно так, як було ще десять чи ще п'ятдесят днів. Ймовірність цього існує, бо це було вже кілька разів. Невдовзі після того, як кортеж Віткоффа поїхав з Кремля, Ушаков, представник Путіна на переговорах з Україною, від яких не було толку, крім обміну полоненими, заявив російським ЗМІ, що Путін надіслав Штатам певні сигнали стосовно війни в Україні. Зміст їх на момент запису невідомий мені. Звернення Трампа очікуємо о двадцять третій тридцять. Дочекаємось і будемо знати більше. Я на цьому поки прощаюсь. Ви натискаєте щось під відео, підписуєтесь на Є питання, дивитесь наш мерч на маркетплейсі Каста і донатите на дрони дванадцятому центру спецпризначення. Все ще без надії сподіваємось на якісь новини і зміни сьогодні ввечері. Тримаємось і до завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.